Яскравий темперамент, поступливий характер, міцна нервова система. Німецький боксер завдяки відважності та безстрашності є чудовим сторожем. Також німецьких боксерів використовують як собак-охоронців для роботи в поліції, в армії, у пошукових та рятувальних службах. Ще вони можуть стати поводирями для сліпих. Порода чудово підходить для різноманітних видів кінологічного спорту – I G P, модіоринг, аджиліті, обідієнс. За всієї своєї могутності та сили собаки цієї породи надзвичайно добрі до дітей, прив'язані до власника і дуже страждають від вимушеної самотності. Німецькі боксери зазвичай доброзичливі, легко пристосовуються до нових умов і навіть нових господарів. Недарма про боксерів кажуть, що він собака не одного господаря. Німецький боксер – гарний вибір породи для новачків у дресируванні та вихованні собак. У душі боксер – сторожовий пес. Його покликання – охороняти сім'ю та будинок. Тому до сторонніх він нерідко ставиться з недовірою. З появою будинку гостей починає голосно гавкати. Соціалізація тварини з раннього віку допоможе у вирішенні цього питання. Боксери дорослішають до трьох років, а весела вдача зберігається протягом усього життя. Четвероногий може бути галасливим і нав'язливим, часто любить повалятися в багнюці. Це дуже активний собака, і йому потрібні регулярні тривалі прогулянки, мінімум дві години на день, фізичні навантаження та заняття дресируванням для розвитку гармонійних стосунків із власником та його родиною. При цьому важливо стежити, щоб собака не відчував підвищених навантажень у сильну спеку і багато рухався при температурі нижче двадцяти п'яти градусів морозу. Боксер досить ніжний і вразливий, і тому до дресирування потрібно підходити правильно, вибираючи лише позитивні методи без грубості. Хвостатого потрібно мотивувати на роботу, і тоді дресирування буде продуктивним та цікавим. Починати слід у ранньому віці, привчаючи до правил у домі, місті та перших команд. Також важлива своєчасна соціалізація та адаптація до міського середовища та навколишнього світу. У цьому чудово допоможуть групові заняття на майданчику з кінологом, щоб надалі не було проблем ні вдома, ні на прогулянках. З собаками протилежної статі вони уживаються відмінно, іноді намагаються домінувати та можуть затіяти бійку з особинами однієї статі. Суспільство незнайомих кішок переносять складно, намагаються наздогнати і вкусити. За недостатнього виховання стають для кішок смертельно небезпечним противником. Гризуни та птахи зазвичай не викликають у німецьких боксерів жодного інтересу. Боксер не складний у догляді. У нього коротка гладка шерсть, тому вона не заплутується, на ній не утворюються ковтуни. Для підтримки доглянутого вигляду досить регулярно розчісувати собаку м'якою щіткою або гумовою рукавичкою. Слід враховувати, що шерсть без підшерстка і пса потрібно одягати в холодну пору року.
Утримувати тільки у теплому приміщенні, а в спеку не перегрівати. Через брахіцефальну морду тіло погано охолоджується, і собака може отримати тепловий удар. Мити боксера варто у міру забруднення, а після прогулянки достатньо протерти вологим рушником та вимити лапи. Порода боксер ідеально підходить для квартирного утримання. Будьте готові, що у боксера надмірне слиновиділення, і часом слини можуть бути на ваших речах та меблях. Боксер любить поїсти, але не варто його перегодовувати. Харчування має бути якісним та збалансованим. Раніше ці собаки були дуже витривалими, але сьогодні схильні до серцево-судинних захворювань, до алергій і застуд. Щоб собака завжди почувався добре, його необхідно утримувати в приміщенні без протягів, підвищеної вологості і не гуляти з ним у сиру та вітряну погоду. Німецькі боксери – унікальна порода. Для неї характерно кілька цікавих рис. Породу назвали так, тому що ці собаки цікаво поводяться, коли б'ються. Вони використовують передні кінцівки, розмахуючи ними, начебто боксуючи. У представників цієї породи є універсальна група крові, тому ветеринари часто використовують їх як донорів. Німецький боксер – це одна з небагатьох порід, представники якої не люблять воду та погано плавають. Боксер – чудовий собака, з ним завжди весело та цікаво. Німецький боксер стане щирим і вірним другом. Протягом десяти-тринадцяти років радуватиме вас своїм життєрадісним виглядом.